Будуть звертатися до ЦНАПів, а не до Т Ц К.
Територіальні центри комплектування та соцпідтримки більше не прийматимуть заяви на відстрочку військовозобов'язаних від мобілізації, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
В ЦНАПах е, вони будуть надавати свої документи, е, заяву, перелік документів, як я розумію, буде незмінний. Змінюється лише, по суті, шлях їхньої подачі. Вони швидше за все будуть подавати так само на голову комісії з надання е, відстрочок, от, але через ЦНАП.
Дев'ять типів відстрочок уже доступні в застосунку «Резерв плюс», зокрема для людей з інвалідністю, багатодітних батьків, студентів, науковців та інших категорій, визначених постановою уряду номер п'ятсот шістдесят. Як анонсує Міноборони, ще два мають з'явитися в застосунку найближчим часом.
Це чоловіки або жінки, які е, доглядають за своїм батьком або матір'ю з інвалідністю, і це батько або мати, які виховують дитину до вісімнадцяти років самостійно.
Автоматичне продовження відстрочки військовозобов'язаного відбудеться, якщо в держреєстрах уже наявні всі необхідні для цього дані. В іншому разі потрібно буде відвідати ЦНАП, розповіла заступниця міністра цифрової трансформації Валерія Коваль в ефірі національного телемарафону.
Підійти до адміністратора ЦНАП, надати всі необхідні документи відповідно до різних типів відстрочок. Адміністратор ЦНАП збирає ці документи, направляє їх на розгляд комісії, і е, після рішення військовозобов'язаний е, зможе побачити е, вже свій, е, свою відстрочку або в Резерв Плюс, або на порталі Дія можна отримати е, електронний військово-обліковий документ, або безпосередньо в ЦНАПі.
Зміни мають набути чинності з першого листопада цього року.